Щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Добрий день вам, добрі люди, віншувати у вас будем. Як не виженете нас, будем вам колядувати.
І за хмари, за туману ясен місяць випливає. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде. Щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли хлопці і дівчата з Новим роком вас вітати. Щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм. Щедрий вечір, добрий вечір. Хай лунає пісня щира, пісня щастя, дружби й миру. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Щастя бажаємо вам, господарі, щастя й здоров'я від Бога у дарі. Хай вас достаток завжди гостює, хліба ніколи хай не бракує. Хай ваші діти будуть щасливі, живіть на славу в країні милій. Щастя дай Боже, з води до роси, лепту шкодуйте, лепту шкодуйте.
Задзвеніли сани, розіграло свято, йде до нас у гості легій Новий рік. Хай він буде щедрим, на добро багатим, принесе достатку більше, ніж той рік.
Щиро від душі вітаєм і від щирого серця вам бажаєм, щоб була у новім році вдача вам на кожнім кроці, щоб у кожній у сім'ї було повно на столі, щоб не знав біди ваш дім. Ми бажаєм щастя всім.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Бодя Штаб. Дід.
Дід Мороз прийшов у гості, на зустрічання зве своє, на великому помості телеграми роздає.
Сію.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сію густо перехресно, на добробут людям чесним. Промовляю з кожним кроком.
З новим
щастям, з Новим роком!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щастя долі вам бажаю, зичу вам на новий рік, щоб щасливий був ваш вік.
Я сьогодні.
Я сьогодні вранці став, сон спокою не давав. Ангел з неба мені снився, пшеничкою засівав. І казав той ангел з неба: засівати нині треба, бо сьогодні такий день для малесеньких дітей.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сію від вашого порогу, щоб була щаслива дорога. Сію від вашого віконця, щоб завжди світило вам ясне сонце. Сію по вашій оселі, щоб завжди були здорові і веселі.
З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, щедрися, земле, врожаєм. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, щедрися, земле, врожаєм. Хай золота пшениця колосом колоситься. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, Земле врожаєм, сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, щедрися, земле, врожаєм, хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, щедрися, земле, врожаєм. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, щедрися, земле, врожаєм.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він пробуває.
Зі святом великим Христос ся рождає!
Моя молитва лине в небеса, стаю я перед Богом на колін. Дай, Отче, миру й спокою в серця, тебе благає щиро Україна. Дай нам можливість подолати ворогів, хто б не прийшов до краю чи до хати. Прошу у Бога радості для всіх, хай перестануть люди воювати. Нехай сміється знов моя земля, хай пісня лине від хати і до хати, хай колоситься жито на полях, і комбайнер не візьме автомат.
Хлопчики, встань. Хлопчики, світить місяць. Віка, стань туди ззаду. Ззаду стань трошки, коло дівчат.
Світить сонце, світить ясне, в українському селі покидають рідні стріхи, усі хлопці молоді покидають рідні стріхи, усі хлопці молоді покидають рідні стріхи, покидають родину, ідуть хлопці у ліс шукати сумну й тиху хатину, ідуть хлопці в ліс шукати Сумну й тиху хатину, ані свята, ні неділі, в тих окопах лісових така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих. Україно, Україно, ти купаєшся в крові, а ми мучимося в лісі. Самі хлопці молоді, а ми мучимося в лісі. Самі хлопці молоді. Україно, Україно, твоя доля вже така, виганяє москаль з хати молодого юнака, виганяє москаль з хати молодого юнака, виганяє, виганяє, та ще довго не буде наша славна Україна, незалежною буде наша славна Україна, незалежною буде.
Хай в році новім залишається зло, новий подарує лиш тільки добро. Кому не щастило, нехай пощастить, кого щось боліло, нехай не болить, щоб більш не бриніла сльоза на очах, хай усмішка сяє на ваших устах.
Люди хороші, ми вас вітаємо, у році новому щиро бажаємо. Мир, щоб і щастя були у вашій хаті, стали заможні, стали багаті.
Хай мирне буде небо край, хай сонце в небі сяє, смачним хай буде коровай і хай душа співає.
Хлопчики, козаки наші.
Козаки ще маленькі, раз, два, три, хоч без вусів, а Раз, два, три. Любим свою Україну, її мову солов'їну. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Будем каші більше їсти. Раз, два, три. Щоб скоріш на коні сісти. Раз, два, три. Щоб скоріше виростати, Україну захищати. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Маєм прапор наш рідненький. Раз, два, три. На нім тризуб золотенький. Раз, два, три. Прапор будем шанувати, честь козацьку зберігати. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Марійка, з Новим роком!
З Новим роком зичим миру і здоров'я зичим щиро, щоби хата, як не свята, була гарна і багата.
Загадаймо сьогодні бажання, загадаймо на цілий рік, щоб не згасло у душах кохання, щоб добру не спинився лік, хай погане забудеться, добре хай збудеться, йде рік новий, хай душа не загубиться, мрії хай збудуться, йде рік новий. Загадаймо більше любові один одному в році новім, щоб жилось молодому й старому, вільно, легко у році новім, хай погане забудеться, добре хай збудеться, йде рік новий, хай душа не загубиться, мрії хай збудуться, йде рік новий. Миру, щастя для кожного дому, від душі побажаєм усім, щоб жилось молодому й старому, вільно, легко у році новім, хай погане забудеться, добре хай збудеться, йде рік новий, хай душа не загубиться, мрії хай збудуться, йде рік новий.
Хай, добрі люди, вам щастя буде, хай буде доля на все роздолля, а до того літ премного, на любов і згоду, хай не буде переводу козацькому роду.
Маленькі наші хлопчики. Хлопчики, маленькі наші.
Маленькі наші ноги та знають свою путь на службу України, як виростуть, підуть, на службу України, як виростуть, підуть. Маленькі наші руки та кріпнуть і ростуть, на службу України всю працю віддадуть, на службу України всю працю віддадуть. Дитячі в нас серденька та щирі почуття, любити Україну будуть ціле життя, любити Україну будуть ціле життя. Маленькі наші ноги та знають, куди йти, на службу України ті сестри і брати, на службу України ті сестри і брати.
Хай завжди вам пісня ллється, хай добро завжди ведеться, хай здоров'я буде, хай Господь Бог вас не забуде.
Хай смачна кутя вам вдасться і в сім'ї панує щастя, щоб заможно і багато провели різдвяні свята, щоб весела коляда мир вам в хату принесла.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
На Різдво Христове ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Люди, як уздріли ту ясну зорю, прийшли поклін дати Богу і царю. Богу поклін дали, Христа привітали і матір Його святу. Богу поклін дали, Христа привітали і матір Його святу.
Бажаєм вам веселих свят всій вашій родині. Нехай радість засіяє у вашім домі нині. Всі прикрощі і терпіння хай ваш дім минають. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Маленький Ісус, маленький.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками світ благословляє, світ благословляє, бідні скинь, мир вашій хаті і вашій родині. Нехай вашу хату все горе минає, а щастя приходить, Христос ся рождає.
Я? Кажи, я із Дніпро.
Я із надніпровських вод козацького роду, довго плакав мій народ у страшну незгоду. Довгі ночі, довгі дні всі з могила спала, аж учора угорі зірка засіяла.
Я українець, як і ви, тихої Волині, і нам зірка дала знати у слушній годині. Я зібрався і побіг аж до Вифлеєму, долю свою розповів Богові своєму.
Українець я з Канади, ми Різдву святому раді. У Канаді ми 100 літ, та один нас заповіт: через терни перейти, нашу рідну Україну із-за моря берегти.
Я з Америки, хлопчинка, в мене мрія те, що не разом з вами, мої браття, Україну будувати.
Як і ви.
Як і ви, я українець, хоч далеко гості в неї.
Україну.
Україну мрія лине, як думками завжди з нею.
Ми несем сніпок пшениці з міста Києва столиці, покладем під ніг дитяти рожденного Бога сина і попросим нього щиро для України щастя й миру.
Вся Україна.
Вся країна заспівала, нова радість нині стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Богу повився, як чоловік з пеленами у Богу повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі.
Цьому дому господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, будемо тя вихваляти щодня, щогодини. Будемо тя вихваляти щодня, щогодини.
А на цьому слові бувайте здорові! Спасибі за ласку, за тепле слово. Хай повниться щастям, добром ваша хата, щоб були веселі, щоб були багаті.
Тож радуйся, земле, у пишній обнові. Бувайте щасливі, бувайте здорові.
Зірничка з неба світло кидає, Христос, дитятко, нині ся рождає. Світи, зірничко, Христу й Марії, кріпи у серці віру і надію. Нехай зірничка в йорданське свята несе вам щастя до вашої хати.